Ви готові?
Олег Анатолійович шукає кума свого, Олександра Катеринича. Я сказав, якщо він його знайде, я на коліна стану перед президентом.
Хто не дивився першу частину на Ютубі, прямо зараз, попер... я вас попрошу на це, я вас буду інколи це просити, якщо вам це не дуже складно, бо е, контент, ну, ви допомагаєте дуже його просувати. Ну, от хто не встиг подивитися на стрімі, отут є перша частина на Ютубі, можете потім після стріма подивитися, а можете зараз прям зайти, лайч, лайчик бахнути і якусь, от, ну, якийсь коментарчик написати. Це мені буде дуже приємно, бо ми от такі от відоси будемо для вас і далі робити з різним переглядом різних речей, щоб вам було зручніше, хто не встигає на стрімах подивитись. От.
Сама лікар, вона не розуміла. Вона, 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 вона все робить правильно, каже, я все роблю правильно, а воно там не виходить, що? У мене о, просто-напросто лопали тромби. І наші лікарі, Тетяна Володимирівна, яку всі знають,
Лопали тромби? What?
подивилася мені на мої проблеми. Олег, ви що, орете?
Слухай, ну ти, ти так говорив а, і вчора, і сьогодні. А, чи можу я зробити висновок, що ти
Я, до речі, не впевнений, в принципі. Ну, тобто, я не знаю, чи ти здатна. <laughs> Вибачаюсь.
Він поміняв абсолютно всі паролі, абсолютно все, позакривав все і потихеньку почав видаляти. Спочатку видалив у Фейсбуці мою позицію непохитну, желізобетонну, ту, яку я на початку війни висловив.
Видалив непохитну позицію, жалізобетонну. Ах, як би тільки можна було в інтернеті зберігати якісь дані.
Те, що я сказав, воно в соцмережах буде назавжди, і повторювати це.
Ти ж сам сказав, що видалили. А тепер кажеш, що воно буде назавжди.
він намагався тобі цим щось сказати чи людям?
Це ти запитаєш, мабуть, колись, якщо тобі буде цікаво. Я ніколи в житті не дозволив би собі
Ти це реально колись запитаєш, ну, якщо тобі буде цікаво. Монтаж! Монтаж далі. Да, ти колись щось запитаєш, якщо тобі стане щось цікаво. Так і працює концепт запитання.
кому видалити з Фейсбука, чому відразу просто отак клювати і казати, так, Олег Винник не заходив на Фейсбук, не заходив на, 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 на всі, всі його ресурси і не спілкувався з людьми, і тепер видаляє
Так, а ти, Глечику, може ти запишеш ось так от відос і скажеш, я Олег Винник. Прямо зараз мій продюсер видаляє, типу, е, мою позицію і все таке. Я за Україну, я е, Олег Винник, and I approve this message. Бам! Все, питань нема. А тут журналісти, коли Олег Винник, вибачте, звалив з країни на початку війни і раптом почав видаляти свої проукраїнські позиції, нічого не каже, і журналісти щось помітили. Чому вони так роблять? Кляті журналісти. Гм.
моїх тих людей, які повірили.
І ті коментарі всі, які я читав. Це було би дуже-дуже-дуже-дуже жорстоко цинічно.
Скажи, будь ласка, чи є у тебе зараз взагалі сторінки в соцмережах?
YouTube. У мене зараз до сих пір доступу нема до тих, які, які він заборонив. В YouTube він теж починає видаляти, але не видаляє до кінця, тому що там, вибачте мене, будь ласка, багато кліків. Там, якщо не помиляюсь, десь в районі півярда. І питання, де гроші? Хто їх заробляв? Нехай мені, чи юридичні особи, чи він перед людьми скаже, де гроші з YouTube, хто їх отримував. Я
Де гроші з Ютубу, сука? Вовчиць не даю, вов- вовку не дають заробити. Жесть.
говорив роками.
Півярда це десь приблизно, ну, щось типу п'ятсот баксів, ні, чат? Мені здається. Правильно? Лям це типу, лям переглядів це тисяча доларів приблизно, мені здається. Якщо у тебе півярду, ну це типу там, ну, щось в районі, в залежності від реклам, ну, від рекламної компанії твоєї, там, ну, від, е, коротше, від агентства, з яким ти працюєш.
Я кажу, Сань,
Один ярд це нуль дев'ятсот чотирнадцять метра. О, оце от база, до речі, це два збори Лібіги.
рано чи пізно мене податкова запитає, приїде до мене додому і запитає, гіпотетично ви там заробили там великі гроші,
Куди до тебе податкова в Німеччину приїде? Просто, я не знаю, прикиньте, от тобі треба, типу, за двісті баксів тобі приходять і кажуть, обріж все, що він каже тупе, і ти такий. І, а він відсилає, типу, файл, а там файл пустий, знаєте, там архів поламаний, і вони такі, а де матеріал? Він такий, ну ось він.
хай мені хтось доведе, хто їх отримав. Так що тепер
А давай ти доведеш, що ти їх маєш отримати. Ну, типу, це ваші домовленості з вашим партнером. У тебе є YouTube, у тебе є продюсер. Може бути так, що всі гроші належать тобі, а може бути, що всі гроші належать продюсерові. І якщо у тебе YouTube зібрав півлярда переглядів, і ти зараз в дві тисячі двадцять третьому році запитуєш, а де бабки Лібовські, ти міг би запитати десь по дорозі, і ви могли б це якось обговорити, мужик. І або ти просто провтичив і ти глек, але я не буду займатися віктімблеймінгом, можливо, твій партнер тебе опрокинув. А можливо, ти, ну, просто зараз нами маніпулюєш, ми ж не знаємо. Ну, хоча ти клявся і обіцяв, що не будеш маніпулювати свою аудиторію, а кому як не Олегу Виннику вірити, правильно?
довести, хто отримав гроші з YouTube і яка компанія, там стоїть навіть рахунок. Я, коли побачу, тоді я скажу людям, хто правий, хто не правий, ти сама це знаєш.
А може тоді суд скаже, хто правий, а не хто правий? Чи, типу, є тільки один Верховний суд, і це суд Олега Винника?
Люди, інстанції, які називаються закон, Україна, Німеччина, є
Блін, ну це жорстко. Є люди інстанції, які називаються Закон Україна-Німеччина. Це, це прям, от мені здається, прям з цим вже можна йти в суд насправді.
юридичні особи, які цим займаються, і вони все доведуть.
Стефанович – це Роман Недзельський, колишній директор Палацу України, нині військовослужбовець.
Це ж кидає, каже, ой, ось, ой, каже, я ржу, та то ти помер, каже, то те, то се. Я кажу, мене хоч там відспівали. Це ж говоримо, кажу, ну, ну Степанович, кажу, ну чекай, там, ну як так можна, щоб оце так людину гидили, там, вже там, ну там блогери, всі там радіють, що та вона підставна, я там з Сашком сплю, тепер хай хаває, кажу. А він каже, ой, каже, Олег Анатолійович, це треба заслужити, каже, Господь Бог, каже, не всім дає, так що, каже, тримайся. Е, все інше, воно викрить.
Я ніхіра не зрозумів! Я взагалі нічого не зрозумів. Що? Так, чат, зараз будемо дешифрувати. Зараз будемо дешифрувати. Давайте, спро... Давайте спробуємо дешифратором. Чат, є в чаті криптоаналітики. Нам треба, е, ну, Енігма не могла так закодувати повідомлення, як е, вини... Винигма.
Допомагаю і буду допомагати завжди.
Допомагаю, буду допомагати.
Як мені пам'ятаю, Степановичем говорили, він мені це ж кидає, каже, ой, ось, ой, каже, я ржу, та то ти помер, каже, то те, то се.
Як мені пам'ятаю, Стефанович говорили, він мені кидає, каже: ой, я ржу, а то ти помер, так?
Я кажу, мене хоч там відспівали.
А мене там відспівали?
Це ж говоримо, кажу, ну, ну Степанович, кажу, ну чекай, там, ну як так можна, щоб оце так людину гидили, там, вже
Як так можна, щоб людину огидили, так?
там, ну там блогери, всі там радіють, що
Блогери там радіють, що?
та вона підставна, я там з Сашком сплю, тепер хай хаває, кажу.
Та й мене підставна?
А він каже, ой, каже, Олег Анатолійович,
З Сашком сплю, тепер хай хаваю. Анатолійович, Анатолійович! <laughs> Тупо, ну я прям... Уф.
це треба заслужити, каже, Господь Бог, каже, не всім дає, так що, каже, тримайся.
Ви подивіться на неї, ви подивіться на неї. У неї тупо мозок. Вона тільки що втратила третину нервових клітин в своїй голові. Вона намагається якось, вона копіумом заряджається на це інтерв'ю.
Е,
Чат, мені потрібно будь-яке запитання, щоб я на нього відповів у стилі Олега Винника. Це буде називатися винниководством. Як тобі Моршинська? А, ну, е, якщо... Дивись, це якщо пити, ну, ми коли говоримо про те, що треба пити, у нас була ситуація така, <laughs> ситуація жесть. Я і Паскевич, я, я йому кажу, я йому кажу, Романич, Рома, Романич, а він, а він мене вже у відповідь кидає, от, а там лайняшка і блювашка, і, а я не знаю, воно, а це він з нею спить, чи я? Я не розумію. І, і головне, головне в цьому, да? Головне в цьому, що, ну, і, що Паскевич і... <laughs> Зрозуміли?
Винника арештували за сало.
та ти що, я думав, що мене розстріляють. Ти знаєш, що це таке? В Німеччині Сало генеральське з України.
Блін, я не розумію, навіщо монтажер підрізає її реакції на його розйобні жарти? Він, типу, каже, що його розстріляють за сало, і монтажер такий, не буду записувати її реакцію.
Ой, господи, мене чуть німці не забрали, колись були за те сало.
От, ну, вона ж готова сміятися, вона готова сміятися.
Не пов'язали. Але ж, як то кажуть, нав...
Але ж заголовки, які були, Винника арештували за сало.
Та ти що, я думав, що мене розстріляють. Ти знаєш, що це таке?
Ну де?
В Німеччині,
Де реакція?
Я тільки що публічно зізналася заради тебе в контрабанді, ти розумієш?
Ну, а Олег, якщо що, е, ну, зізнався в тому, що він залишив країну без підстав на це. Ну, але, але нічого страшного, я думаю, контрабанда сала – це менш серйозна історія.
що я в... Все, що дозволяється тобі законом, це твоє право. Не мають права тільки ті, які говорять про це вслух, розповсюджують плітки.
<laughs> Олеже, Олеже, ти думаєш, я офну? Я не офну, мені ще потім Каца зі Стасом дивитися. Я таке не офну, я таке додивлюся.
Не та, а він каже, та в мене син, та ви біжіть та й доведіть. От тепер хай і доводить. І якщо він собі дозволяє
Це був референс на якийсь анекдот, але він такий був всратий, що я нічого не зрозумів.
таку річ,
Друзі, ви часто запитуєте про найкраще обладнання, яке тільки є для стрімів. Це ж справа, звісно, дуже суб'єктивна, але от мені надіслало на тест прикольну річ, можу вам про неї трішки розповісти. Це новий професійний мікрофон від HyperX, HyperX ProCast. У мене доволі тривалий час був мікрофон Quadcast HyperX-івський, він був доволі прикольний. От, а цей, цей ікс ел ар мікрофон, у нього, в принципі, і дизайн схожий трішечки, і дуже зручно у HyperX-івських мікрофонів от таке кріплення, за рахунок якого ви можете мікрофон повертати куди, куди захочете, плюс кльовий поп-фільтр, тобто він не захоплює нічого зайвого. І що мені подобається у мікрофонах взагалі HyperX, у них е, дуже просте налаштування, і при цьому майже одразу йде прям крутий, дуже такий зручний, кайфовий звук. Е, при цьому ще й мікрофон, ну, порівняно от з професійними саме ікс ел ар мікрофонами, е, на мій погляд, ціна доволі така здорова і е, ну, справедлива. А єдине, пам'ятайте, що з такими мікрофонами обов'язково потрібна звукова карта чи будь-яке інше обладнання, до якого можна ікс ел ар саме під'єднати. От, але мікрофон крутий, я навмисно не став там спеціально щось налаштовувати. Це от я буквально сів там, е, ну, десять хвилин я підключав і налаштовував цей мікрофон, і от приблизно такий звук. Як вам звук, чи подобається, чи не подобається, тому що я всерйоз розглядаю, чи користуватися далі цим мікрофоном для наступних відосів, стрімів а, тощо. От. Ну і якщо вас зацікавило, якщо вам такий мікрофон подобається по звучанню, і ви розглядаєте для себе, взагалі шукаєте, який мікрофон взяти, от під стрімом є посилання, можете перейти. Мікрофон реально недорогий, головне пам'ятайте, що для нього потрібна звуковуха, щоб його підключати до комп'ютера. А ми будемо підключатися назад до відео.
а там люди гинуть. І хай запитують твої колеги, буде час, поїдеш і ти. Я думаю, що часу в нього вистачить, дай Боже, відповідати, стати зіркою.
<laughs> Це, ну, насправді, я вважаю, що цей мозок треба зберегти для наступних поколінь, тому що наше покоління не здатне розгадати, що він несе. Я прям, ну, це майже, це майже фізично неможливо. Це, типу, потрібен цей, пам'ятаєте, як того звали? Франсуа Шампольйон, який єгипетські ці, ну, розшифровував, коротше, написи всі. От тут потрібно винниковіди. Винниковіди потрібні, щоб, знаєте, через триста років там, типу, сперечались. От винниковід, винниковід з а, Луцька казав, та ви не, роз, не розумієте, в цьому інтерв'ю він насправді мав на увазі ось це, і там прям така наукова суперечка, і вони переосмисляють з усіх інтерв'ю Винника, з його творчості і так далі.
Самовираження. Нічого не зробиш, ніяких особистостей. Просто цей довбаний шоу-біз.
Винникологи, да.
Я одного разу був згрішив.
Як само? Якщо не секрет, як само? <laughs> Що ж вони там вирізали? Ну мені правда цікаво. Ну от чому от тут от треба було обрізати?
Знаєш, часом
Ну вона ж його сама запитала, він їй відповідає.
було таке, пам'ятаю, я їду на велосипеді, і так самісінько, о, Олеже, можна фоточку? Я кажу, можна.
Та ну нахер.
І, до речі, бувають моменти, і йде, так самісінько з кульками йде пацан.
І, і все. І до речі,
Каже, добрий вечір, Олег Анатолійович. Е, вітаю.
Олег Анатолійович, ти реально, ну, думаєш, що хтось шарить твоє по батькові? В Берліні є якийсь чел, який закупається продуктами, і він знає ім'я по батькові Олега Винника? Я б, типу, його зустрів і сказав би: ой, бать, Тимощук реально.
Я тобі розповім
Коли ти
Боже, ну реаль... у нього реально комплекс Ісуса. Він реально от так себе сприймає. А почему трансляция на свинячем? Потому что ты зашел. До этого нормально все было, на человеческом было. Зашел ты и щось на свинячем поперло. Так ось інтерв'ю, ні? Я думав, це воно. Я думав, коли чувак мовчить півтора року, а потім записує двогодинне інтерв'ю, то це вихід, ні?
скоро. Спочатку люди мають отримати те, що я постійно давав.
Валерія Барон, з якою ми спілкувалися неодноразово, з якою зараз спілкуються інші представники преси, а чи вона
Валерія Барон, з якою спілкуються інші представники преси. Хто це? Дай інфу. Я, я що, маю знати всіх його, типу, корішей, чи що?
має стосунок офіційно до команди Олега Винника?
Вона є та людина, якій я довірив фонд. Благодійний фонд Олега Винника «Вовчиця». Я тут,
А, Фавні, скільки ти казав, там сто тисяч гривень інкамів? А, він їй довірив сто тисяч гривень, правильно розумію? За півтора року. Тобто в середньому по, а, по п'ятнадцять тисяч гривень на місяць.
тут в Німеччині, і потрібно було в реєстрі, звичайно,
Прибуток сто тисяч, активів щось на дев'ятсот тисяч. Окей.
У цій справі все кожного божого дня, то броніки, то ці, ці коляски, то, ну ти сама розумієш, то медикаменти, ну все, що хочеш, то ці автівки, ці пікапи, де, де ставлять
Блін, от знаєте, як зрозуміти, що лю- наскільки людина занурена в благодійність чи в волонтерство? Як зрозуміти, що чувак реально, типу, ну, займається, у нього є якийсь благодійний фонд, він щось купляє. Ну, це знаєш, оце все там боєприпаси, амуніції, ракети, оці космічні кораблі, а, що там, а, ці шприци якісь там, а, ці бойові наркотики, антибіотики, коротше, все таке. Так, давайте, ну, хвилина, чат, засікайте хвилину шістнадцять тридцять вісім, сімнадцять тридцять вісім.
ці всі, що, що завгодно. Скільки з цими пікапами мене тут наші кидали, переломились на трасі. Важливо то, що цей фонд відкрився. Він став називатися <laughs> Благодійний фонд Олега Винника «Вовчиця». І вона робить свою справу, і дуже хорошо. І ті, і ті, і ті, і ті пікапи, і ті, і ті всі, і ті всі логотипи з'явилися. Це все з Степановичем якось так все, отак все по ходу було дуже швидко. Тому що так, потрібно машину, автівку, щоб туди їхала. І треба ще дбати про декілька пар коліс, комплектів, це чотири колеса. І це в день там тисячу євро тільки на резину. Чу-чу-чу, пулька полетіла, все. І вони почали їздити, ті вовчиці. Слава Богу, ще жодна не, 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 не зломилася, жодну, жодну не втрапило, не втрапило. Вони працюють, Степанович мені просто сміється кожного дня, каже, Олег Анатолійович, твої працюють, каже, вовчиці, каже, що ух, каже, вогонь, каже, слава Богу. І Мішле, каже, дивися, ці, каже, розвалилося, всі, каже, немає. А ці, каже, працюють.
Я все, чат! Мені треба витратися. Ну, з іншого боку, що можна сказати? Є якийсь пруф, що він щось реально робить. Ну, щось він реально робить. Це, типу, завжди краще, ніж нічого. Це, це факт. Типу, краще так, ніж нічого. Що можна тут сказати? Треба сказати, що якщо дев'яносто дев'ять відсотків того, що він каже, це просто максимальна зрада і, ну, е, е, їбантяйство, то це хоча б там, типу, піввідсоточка якоїсь користі.
У мене є за що.
<laughs> Це як розказувати півгодини, як ти сказав, без здачі в А Т Б. <laughs>
Фонд – це та річ, яка називається благодійність. Це те, що я, що не помиляюся, говорив. Заходять тобі гроші в твою душу, і ти маєш віддати їх далі. Отець Віталій мені, мій наставник, казав, Олег
Що? Фонд – це коли тобі в фонд заходять гроші, і ти змушений їх витратити на якісь потреби, на які твій фонд їх збирає. Вони в душу тобі не заходять. Героїчного в цьому нічого немає. Героїчність полягає в тому, що ти щось неймовірне робиш. А якщо ти береш фонд, збираєш чужі гроші і їх відправляєш іншим людям, це не героїзм, це база, це просто, це просто базові функції фонду.
Олег Анатолійович, мільйони, мільярди грошей будуть проходити через вашу душу. Фонд має працювати. Вовчиця,
Мільйони, мільярди, мільйони, мільярди, ну просто мільйони, мільярди, ну.
вона спасає людей, вовчиця робить свою справу, і вона буде народжувати ще. Діточок буде народжувати в моїй країні. Це буде після перемоги.
У тебе власність якась є? Ну,
Він просто вважає, що якщо в його фонді зайшли гроші, то то його гроші, а віддати їх далі, то вже благодійність. На, ну, не, не, не здивовано. Про народження дітей від вовчиці це просто, це просто жесть.
квартира своя є?
Власність, ось моя власність. Знаєш, всі питають про квартиру. Там декілька років тому е, хотів, хотів подарувати квартиру одній дуже добрій людині,
Я щось не розумію, Михайло, а що тобі Винник такий цікавий? Нахіра його дивив, дивився? А, цікаво. Ну, мені, мені цікаво. Той факт, ну, типу, цікаво і е, не засуджую, це дуже різні речі. Я можу, мені може щось бути цікаво, і я при цьому можу засуджувати все, що відбувається в відосі.
е, яка зі мною.
Дружині.
Так, звичайно.
Що?
Хоч моя власність. Знаєш, всі питають про квартиру. Там декілька років тому е, хотів, хотів подарувати квартиру одній дуже добрій людині, е, яка зі мною.
Дружині.
Так, звичайно. Так, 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 зараз я буду ще питати, як її звати і таке інше. Догадайтесь двох раз. <laughs> Мої любі. Сьогодні час не той, щоб, е, щоб, як то кажуть, щось не, до, не, до, не досказати, щось не,
Чувак, недосказаність трішечки сквозить через це інтерв'ю. Ну, мінімально.
щось, щось, щось не відкрити.
Що?
Питати, як її звати і таке інше. Догадайтесь двох раз. <laughs> Мої любі. Сьогодні час не той, щоб, е, щоб, як то кажуть, щось не, до, не, до, не досказати, щось
Цей час не той, щоб щось не досказати, тому...
не, щось, щось, щось не відкрити. А, але ще не час, можливо, так і буде. Я зб...
Да.
Але ще не час. Що?
Робити так, щоб не заважали моїм рідним жити. Після того, коли моя мати померла
У мене, ну, типу, я, може, реально щось не розумію, але мені щось підказує, що якщо він живе в Берліні, ну, є дуже невелика кількість людей в Берліні, кому не все одно на Олега Винника. Ну, я прям, ну, мені складно повірити. Може, це такий імідж і хайп, типу, але, ну, особливо там на дружину чи сина Олега Винника. Ну, мені здається, що це просто, ну, просто ніхто може і не знати, хто це такий там.
жити, то
Що?
А, як померла мама Олега Винника? На восьмому вісімдесят першому році пішла з життя мама виконавця Ганна Яківна. Сумну новину підтвердили односельці, які мешкають у Жашківському районі. Що її не стало вчора у лікарні, причину смерті на, ну, відмовилися називати. В останні жит- хвилини не зміг бути поряд з мамою. І таке життя вона завжди дивилась на нього по телевізору, знала, що син у неї зірка, і раділа за нього.
Після того, коли моя мати померла <laughs> від, від, від нападу журналістів, я знав від преси.
Я щось н- від нападу журналістів. Ну, він сказав, моя мама померла від нападу журналістів. Чи ні, чат? Я щось не, ну, я щось неправильно почув?
З преси.